Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаємо, вітаємо, мої найкращі. Запоріжжя, жовтень. Які енергії місяця, що треба знати, будемо намагатись максимально подивитись всі питання. Якщо щось не додивимось, то напишете. Подивимось в наступному відео по тижневому. Запоріжжя, жовтень. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Спонсори можуть задавати конкретні питання в етерах. Запоріжжя, жовтень. Чекаємо на якихось, на якісь новини з передмістя, з області, з району. Прям чекаємо, як же ж там бій скінчиться, як же ж якась ситуація вирішиться. Прям очікуємо, бо це буде, ну, такий важливий момент. На нашу користь щось повинно статися. Як ми отримаємо радість, розумієте? Росія. Чому Росія? Сили набере на вашому напрямку. От не просто так. Буде накопичувати ще, і дуже дивно. І десь буде стояти, чекати, як на команду. Зараз будемо фронт дивитися, бо буде дивна ситуація. Тут може бути, що тиск ще піде не на півдні. На південь у нас це туди, Василівський напрямок, да? Жовтень для Запоріжжя. Казки, казочки. Вже якісь які реконструкції почнуться. У вас щось буде в цьому, в дубовому гаю. Там якось, по-перше, буде страшно, ну, по ньому ходити. По-друге, може поруч і навіть там поприлітати. І от це може бути не сам парк, де у вас відпочинок, да? А туди ближче до залізниці. Я там цей район добре знаю. Там у вас є такі непрості місця для роботи моєї. Вглиб туди, до речі, парку. Таке відчуття, що вони шукають, де могли стояти лодки. А я знаю, що води там нема. Ангари оці, схованки якісь. Область сильніше буде виїжджати. Область буде рухатись до міста. Люди, люди ще виїжджають. Прямо от багато-багато людей. Запоріжжя, жовтень.
Закрита інформація. До вас доходить все, що відбувається на фронті, це через якийсь час, коли вже, ну, якби нічого не можемо змінити. Навіть не два-три дні, а п'ять-сім. Будемо намагатись посилити, але неправильні якісь наші дії. Тобто ми не очікуємо щось від ворога. Чомусь, от, що здивилась, Херсонський напрямок, там всі очікують на мир, от мир би зараз все вирішив. І у вас тут карта миру йде. Я питаю про Запоріжжя, ви мир очікуєте. Ну, якби, я все розумію. Подивимось, чи буде мир. А ми дивились. Чи може бути якісь ще переговори, тому що от прям як всі будуть, ох, ну що, ну що. Постраждають ліцеї, до чого, не знаю, чому ліцеї, ну давайте школи, навчальні заклади. Про тому, що там тихий був район, це як правий берег туди, ближче до плотини. І як би там, ну що ти міг там літати? І воно як в один день декілька об'єктів. Раз, два, три, як виб'є. Наводять, шукають щось. До речі, шукають якусь не те, що зброю, може якісь реби великі вишукують, або щось от захисне, чим ви намагаєтесь захиститись. Як шукають, люди ходять, видивляються. Запоріжжя в жовтні. Якийсь сильний буде прильот, центральна частина. Дніпрогес постраждає в жовтні. Буде щось поруч збиватись. Тут є загроза, але показує, що, всі, що може обійти стороною. Хоча поруч буде дуже гучно. Мені так просто показало, що нібито район порту, розумієте? Туди, туди буде вогонь іти. Потижнево ще подивимось. Що робити Запоріжжю взагалі в жовтні? Захищатись. Захищатись, готувати, що і дрони ще будуть сильні, і буде великий вогонь, але ж, ну, якби воно буде перемішане з захистом. Тобто вже так, як він бив, в нього і не буде виходити. Це що стосується просто з неба. У нас є проблема фронт, який рухається. Да? Тут треба видивлятись, можливо, навіть по вашому саме напрямку буде окреме відео, тому що інакше ми тут на півгодини затягнемо все. Жовтень давайте. Плавні ваші жовтні.
Думають, що робити. Думають. От я вам поясню, як це мені виглядає, що або ми зараз відтискаємо прямо зараз, відкидаємо ворога, чи сумісні ці там втрати, чи є вони зараз настільки необхідні, або хай він там ще кудись там трошки зайде, вже з іншої точки його вибивати. От якось будуть торгуватись, так чи ні, але доведеться виїжджати передмістю навіть Запоріжжя, тому що більше буде вогню. Поки вони будуть думати, дуже сильно будуть бити по передмістю. Ну, це ж, до речі, Балабіну Кушугум. Це та частина. Постійно, я так розумію, буде чи арта, чи щось таке вогняне, але це не дрони, це от прямо снарядами криє. Громихає, каби будуть ще більше. Я не нагнітаю, я вам кажу те, що бачу. Мобілізація сильніша. Більше людей нам треба елементарна їжа, вода. Це район, це по району ми дивимося. Доля, колесо долі, що воно нам несе? Вирішиться це питання з цими плавнями? От як ми вирішимо цю проблему в жовтні? З окупацією, з просуванням ворога з цього напрямку. Ну, карта диявола. Фокус при вас витягало. Він зрозумів наше слабке місце. Не слухайте все, що вам кажуть відразу, бо там буде серйозна погана ситуація. Від вас це трохи приховають. І це буде стосуватись ресурсу. Значить, ви дуже питаєте, які пологи, Аня? Я не дивлюсь пологи. Мені щось іде, просто скажи про пологи, не буду. Дивіться, передмістя. Якщо ви розумієте, що води не буде, води і тепла, ви виїжджаєте, тому що це буде зрозумілим. Угу. Можливо, в громаді скажуть, що ми не зможемо відновлювати, або ми зможемо ремонтувати, там раз на тиждень виїжджати. От якась така інформація. То вже буде таке зважене рішення. Що з плавнями буде?
Треба втручатись швидше. Дивіться, якщо швидше втрутимо, зміниться ситуація. Ми чого чекаємо? Чекаємо, що воно якось там саме вирішиться, знаєте, військові самі порішають. Довго будемо чекати. Є просвітлення, сонце в кінці випадає, але у нас буде інша проблема з того боку. Це буде однозначно ЗАЕС, бо там будуть провокації, буде виток радіації на ЗАЕС. Знаєте, що зайде саме страшніше? Що він повинен бути. Що буде якась ситуація, яка, ну, це не вибух, наприклад, що підвищення фону якась загрозлива, що якась частина окупованих територій буде в жовтні взагалі без світла, так само вибита внаслідок аварії якоїсь. І це призведе до того, що зміниться взагалі ситуація по ЗАЕС. Тобто знову підійметься питання або передачі, або звільнення цієї території. От саме там от, от та частина, як кажемо так, південна, да, області, там прям буде дуже напружений жовтень. Є просвітлення, але воно не настільки швидке. І тих, хто чомусь пропонує сказати людям правду і пришвидшити все це, їх будуть прибирати. Чому так роблять? Ну, повішена карта дурня, розумієте? Чому так роблять? Ну, от знаєте, таке відчуття, що все одно все буде добре, отак до цього ставляться. Це все вирішиться, на що зараз метушитись. Ну, не знаю, може договорняки якісь будуть по Запорізьки. Ні, ну якби, давайте так, не панікуйте. До Запоріжжя не дійде, загроза буде реальна, до речі. Але воно як розсосеться, ну, військові вирішать, дійсно, але могли б швидше, з меншими втратами, з меншими втратами для міста. Оріхівський напрямок в жовтні. А отут дивна ситуація. Ми якби чекаємо на дії ворога, а він бере, бере, скупчився, нічого не робить. Ну ти диви який. Б'є, б'є, руйнує, руйнує якісь частини окремі населених пунктів, як спеціальні. А рухатись, а що ти зачаївся? Плани ворога щодо Оріхівського напрямку, щодо Оріхова в жовтні. Їм треба там когось, когось на щось змінити, якусь ротацію зробити. Коли туди зайдуть спецвійська, зайде якась спецура, от тоді буде біда. Але ми також там не просто сидимо, я наші карти розкривати не буду. Тут і там, і там падає помірність, тобто треба час для реалізації, і у нас є також по тому напрямку свої плани, які можуть нам в плюс вийти. Гуляйполе, жовтень. О, карта дурня знов. Що не витягне, то дурня.
Просочиться ворог. Просочиться. Десь буде далі заходити Д Р Г чи якісь маленькі групи. Отут прям будуть втікати з сел з дітьми. Але знову, це і туди, от знаєте куди? Я не знаю, я можу неправильно поясняти, туди ближче до Донеччини. Отой бік. Та частина. Але це тимчасово буде. Ми йому будемо сильно бити на Гуляйпільському напрямку тили, а він за це буде обстрілювати туди район Комишуваха, туди бити, мститись. Тобто, якщо ви бачите, що ми обстріляли тили і десь вам пишуть або кажуть, що там от у ворога все палає, він, чекайте, в цей день буде тоді в той бік з Комишувахи напрямок. Будуть прильоти. Вільнянськ, жовтень. Тут от також дивно. Ми якби чекаємо. От якась як буде пауза, така тиша, знаєте, перед бурею. Чекаємо вже захищати місто. Не по землі. Я зрозуміла, треба все пояснювати. Не по землі, з неба чекаємо на цілі. Вільнянськ, жовтень. А потім як почне насипати. Тут, можливо, він змінить тактику атаки, він буде атакувати роєм оцих от, не, не можна матюкатися, металобрухту. І буде прильот ракети або КАБ великий в центр, це буде, буде, як знаєте, день жалоби навіть. Вас попередять, паніки я не бачу. Ну, насправді. І тут знову ж показує, що, можливо, буде обмін тілами, тому що багато, по-перше, з фронту везуть, по-друге, просто багато ховають. Я вас обіймаю, ще будемо дивитись, не нервуйте. От, знаєте, отак, зберігайте спокій і радійте, що день настав і сонце світить. І слава Богу.